Продовження зворушливої історії з пошуку і порятунку двох школярів з Бахмута уже цієї неділі у проєкті «ДНК свої». Дві вчительки з міста, яке нині знає чи не увесь світ, звернулися на проєкт, бо втратили зв'язок із своїми учнями, двома Данилами, які разом із родинами своєчасно не виїхали. Тиждень тому авторам програми вдалося віднайти лише одного Данила, і завдяки правоохоронцям із команди «Білий янгол» його родину вдалося врятувати з лінії фронту, витягнути з лінії фронту. Як склалася доля другого підлітка, дивіться далі у сюжеті.
Історії двох вчительок, які шукають зниклих фактично на лінії фронту двох своїх вихованців, минулого тижня пролунали у студії проєкту «ДНК свої». І тоді диво таки сталося.
Привіт.
Але лише одне – відшукати та вивезти вдалося тільки дванадцятирічного Данила Дубова з родиною.
Я дякую усім, усім, усім.
Доля ж другого учня, шістнадцятирічного Данила Журавльова, на момент зйомки попереднього епізоду була невідома.
Ми шукаємо далі. Ситуація непроста, але сподіваємось.
Не вистачає однієї клітинки нашого, так, нашого Даньки.
Так, одного пазлика.
Пошуки продовжилися. У Бахмуті Данило лишився із бабусею, яка майже від народження йому за матір, тому покинути її він просто не міг, а сама літня жінка виїжджати відмовилася.
Ми проводили розслідування, ми підняли Донецьку область на вуха для того, щоб знайти Даню і вмовити бабусю, тому що ми прекрасно всі розуміємо, наскільки там смертельно небезпечно залишатися дітям.
Уже у цій програмі у надії дізнатися бодай місце, де перебувають їхні рідні, до студії приїдуть тітка та двоюрідний брат Данила.
Я не знав, що з ним. Може, він взагалі все помер. Також я переживав за свою бабусю, яка там осталася разом з ним. Я хотів би все віддати у той срок, коли не було зв'язку з Данією, щоб побачити його, хоча б обійняти.
І навесні, влітку ми ж підтримували зв'язок, поки був зв'язок. Ну, казала, може, поїдеш, поїду хоч по Україні, хоч просто в іншу область, де не так гаряче.
Так.
Ні, не хочу, що я там буду робити. Там мене ніхто не чекає. Ну, як люди, чим старші, мені, мені здається, тим для них важче змінити щось.
Журналістам проєкту вдалося дізнатися, будинок, де жили бабуся та онук, вщент зруйнувало обстрілом. Вони, дивом уцілівши, перейшли до іншого, біля якого теж неодноразово рвалися снаряди.
Ніхто не наважувався туди просто от поїхати, проїхатись по тих адресах. Єдині, хто зголосився це робити, це були легендарні білі янголи.
Отримали інформацію про те, що в Бахмуті знаходиться бабуся зі своїм Е, У них є бажання виїхати. Шукали їх по адресах. Адрес було декілька. Досить багато часу цьому приділили.
Та кожен раз, хоч і йшли по п'ятах за бабусею та онуком, правоохоронці за їхнім переміщенням не встигали. На місяць розтяглися пошуки у напівзруйнованому Бахмуті, який, попри чисельну кількість цивільних, що досі живуть у місті, російська армія нещадно розбирає по цеглинах своїми атаками. Тож чи станеться у студії Д Н К своє ще одне диво, чи знайдуть Данила і, головне, чи вдасться їх із бабусею умовити виїхати з міста? Дивіться уже цієї неділі о двадцять першій нуль нуль у проєкті на телеканалі С Т Б. Аліна Матвійчук, Олексій Євченко, програма «Вікна С Т Б». Єдині новини.